Дві білки і шишка з гілки. Ось літо минуло у лісі і млистім. Червоним і жовтим зробилося листя. Настала птахам вже пора відлітати, а сонним тваринам у сплячку впадати. Всі зайняті чимось, птахи, різні звірі, окрім безтурботної білки Ельвіри. Всі мешканці лісу старанно й щосили усякі запаси до жител носили. Грибів назбирали і різних плодів, щоб мати що їсти під час холодів. А білка Ельвіра весь рік розважалась і тільки сьогоднішнім днем турбувалась. Скінчилася їжа у неї в дуплі, у білки проблеми тепер чималі. Стривайте! Це що ж там далеко й чудове? То шишка на гілці лишилась кедрова. Ельвіра побігла із радісним сміхом, бо в шишці останні за осінь горіхи. Одначе ту шишку, що досі лишалась, запасливий Мері також захотілось. Вже гору запасів вона назбирала, та шишки одної їм там бракувало. І Мері гукнула: «Оце моя шишка!» І їй уявились солодкі горішки. Чи в білок буває колись полювання? Буває. Де здобич, то шишка остання. А Мері швидка, та Ельвіра бідова. Кора в них з-під лап обсипалась кедрова. Та тільки від бігу гілка захит... гілля захиталось, гойднулася шишка і раптом зірвалась. Котилася шишка кудись до низин, а білки за нею мерщій навздогін. Моя, ні, моя, одна одній кричали. Отак сперечались і мчались, і мчались. Ельвіра гукнула: «Віддай, я голодна». А Мері на те: «Не віддам, я не згодна». А шишечка стрип у повітря злетіла, й ведмедя на скелі бубух розбудила. Скік через камінь і пень, і колоду, і стоп на краю. Тоді раз у воду. І білки туди ж, лиш майнули хвости. І хочуть до шишки вони поплисти. І кожна вже шишку схопити хотіла, аж тут раптом сойка до них підлетіла. Майнула крилом сойка хитра і сіра. «Віддай нашу шишку!» – гукнула Ельвіра. І Мері теж крикнула: «Гей, не чіпай!» Проте було пізно, гукай, не гукай. Та білки не стали вертатись назад. Погнались, і їх понесло водоспад. Ельвіра і Мері додолу летіли, тому що всього і одразу хотіли. Були б розумніші, могли б поділитись. Тепер не до шишки, хоча б не втопились. Неслись, неслись між порогів знесилені білки. Ельвіра змогла дотягнутись до гілки. І Мері за лапку вона підхопила і витягла з річки, зібравши всі сили. Дві білки лежали, у небо вдивлялись, і, перезирнувшись, вони розсміялись. І скрикнула Мері: «Які ж ми смішні! Яка ж я жадюга! Мені та мені!» Ельвіра сказала: «Оце так пригода! Від жадібних вчинків біда всім і шкода». І білки найкращими друзями стали. Тепер їм запасів на двох вистачало. Бо знають секрет вони добрий для всіх, найкращий і з другом розділений сміх.